Доброго ранку всім тим, хто вже прокинувся. Сьогодні ми з вами займатимемося самообороною без зброї та оволодіємо мистецтвом самбо. Сьогодні ми поспілкуємося з Кирилом Мачулою, який професійно займається бойовим мистецтвом самбо. Вітаю, Кирило.
Вітаю.
Кирило Мачула – чемпіон України 2012 року з самбо, бронзовий призер чемпіонату України 2016 року, багаторазовий учасник Кубків світу. Кирил, розкажи про цей вид спорту.
Наш вид спорта в первую очередь разрабатывался специально для правоохранительных органов с целью своей безопасности и безопасности мирного населения.
Скажи, чи тобі він допомагав особисто в житті, можливо, при нападі бандитів?
Ну, иногда приходилось.
Чим він тобі подобається, власне?
Всем это уже как смысл моей жизни, грубо говоря. Сейчас уже детям передаю свое мастерство, стараюсь как-то их обучить.
А зараз Кирило покаже нам кілька особливих вправ, які виконують всі самбісти перед будь-якими змаганнями.
Сейчас мы сделаем самое такое элементарное упражнение для умягчения падения. Голеностоп. То есть это упражнение надо для того, чтобы не было травм ни на тренировке, ни на соревнованиях. Мы делаем его в партере, садимся на таз, берем ручку, ногу под руку и разминаем голеностоп. Круговыми движениями разминаем наш голеностоп. Вот. При этом можно пальцы размять, ну и в конце потянем ногу.
Ну а зараз Кирило нам покаже декілька прийомів для самооборони від будь-яких злочинців.
Для того, чтобы произвести нам этот бросок, нам надо взять захват, то есть левой рукой берем выше локтя, вот хороший захват, пальцы и большим берем. Правой рукой берем вот за голову, да. Делаем подворотик, вот, и бросаем.
Ось так. Ну, на цьому все. Наше тренування закінчено. Займайтеся спортом, зміцнюйте своє здоров'я та завжди майте при собі невидиму зброю під назвою самбо.